Так, зараз світлочко.
Подожди.
Фокусу треба попасти.
Сонце сходить з ума. Тільки туди сядь, тому що звідси тінь. Щас ми швиденько, да, я мушу щось розказати без того. Вони, очевидно, не знають ані про хороше кіно, ані про чесний бізнес, ані про добру літературу, ані про якісь гідні соціальні умови. Що це як не ізоляція? Інша справа, як, як це все здолати. Слухай, я, ну, все, що я можу робити, це книжки писати. Я готова сюди приїжджати, я готова розмовляти з людьми. Слухай, я, направду, я не можу тобі відповісти на питання, там, що я для цього можу зробити. Напевно, набагато. Нам просто треба більше з ними взаємодіяти. Інша справа, що е, через тривалий час... Боже, яке сонце. Через довший час цієї ізоляції е, нема в нас ні в мене, ні в них, якщо взагалі ставити нас по різні боки якоїсь штуки, та, яка нас ізолює, е, немає культури взаємодії, немає культури співпраці. Я знаю, що, звісно, з цим регіоном ведеться бізнес, мої друзі їздять сюди у відрядження, але це щось таке зовсім інакше, знаєш, вони часто їздять сюди як до лісу. А ті, очевидно, так само їздять як до лісу до нас. Мені здається, ну, на нашому боці веселіше і трошки більше печеньок. Хотілося б цю інформацію теж перенести якось сюди, щоб тут теж стало веселіше і трошки більше печеньок. А як зробити це, як цього досягти на практиці? Ну, це економічні радше питання, економічні і соціальні. Тобто, так, культура, культурний обмін є тут важливим, важливим рушієм, але, на жаль, ні, не провідним.
О.
I have a few more questions for you. And the wind is blowing right from the side, you know.